Коли я вперше сам піднявся в небо, це був літак Л-29, і коли я зрозумів, що ззаді, в задній кабіні немає інструктора, мені було якесь полегшення.
Це фільм про шлях українського хлопця з чернівецького села до американського шаттла.
Для мене велика честь бути тут, стояти перед вами. Дніпро – це скеля, це фортеця. Ми так шокували, що я вже була майже членом екіпажу за 1,5 роки життя на Кейп Канаверал. Ну, ми проїхали всі космічні центри. Ми були і в Неваді, ми були в Х'юстоні.
Кобзар Шевченко – це перша в історії космонавтики перша книга в друкованому варіанті, яка побувала в космосі. Коли нас запитали, хто яку музику хоче на побудку, я собі думаю, чи не гімн України? Хай гімн України пролунає.
І вперше в житті незалежної держави Україна пролунав гімн на вищому рівні, будемо казати, найвище, вище небо нема всесвіту. І це теж Льоня Каденюк.
Дуже приємно, я передам екіпажу.